А давайте приготуємо насичений, яскравий та по-справжньому осінній морквяний кекс із дуже смачним кремом. Для цього в миску розбиваємо яйця. Додаємо цукор, ванільний цукор та рослинну олію. Також додаємо сметану 15 чи 20% жирності і все ретельно перемішуємо. Далі просіюємо борошно з розпушувачем та корицею до рідких інгредієнтів в один або два прийоми. Для балансу смаку додаємо дрібку солі та знову перемішуємо до однорідності. Тісто доволі густе, так і має бути. Підготуємо моркву або гарбуз та натираємо її на дрібній стороні тертки. Одразу всипаємо в миску до тіста. За бажанням можна додати ще ваші улюблені горішки, в мене волоські, попередньо їх подрібнивши ножем. Востаннє перемішуємо до поєднання всіх компонентів. Тісто стає трохи рідше, адже морква виділила сік. Решту добавок в тісто за вашим бажанням. Підготуємо форму будь-яку, в мене кілечком, можна взяти круглу чи прямокутну, і обов'язково змащуємо її вершковим маслом. Викладаємо все тісто та розрівнюємо лопаточкою. Випікаємо при 180 градусах верх-низ від 50 хвилин до години. Мій кекс готовий. Я випікала його 1 годину. Обов'язково дерев'яною шпажкою перевіряємо готовність. Вона має виходити повністю сухою. Охолоджуємо кекс 10-15 хвилин у формі. І далі виймаємо на тарілку чи решітку та залишаємо до повного охолодження. Приготуємо крем. В миску викладаємо вершковий сир типу Філадельфія, негусту сметану або вершки та цукрову пудру. На цукор краще не заміняти, крем вийде рідкий. Перемішуємо до однорідної гладкої консистенції без грудочок. Наносимо крем на охолоджений кекс. Такої кількості вистачить повністю його покрити досить щільним шаром. За бажанням зверху посипаємо подрібненими волоськими чи іншими горішками. Ось і все, наш морквяний кекс готовий. Залишається тільки заварити чай, нарізати його на порційні шматочки та насолоджуватись. Спробуйте приготувати, впевнена, вам сподобається. Детальний перелік інгредієнтів в описі під відео. Всім смачного!